Вже дітки будуть ходити до школи. І Вікуся, це моя молодша, дуже чекала, щоб піти в перший клас. Вона вже портфель в неї зібраний.
Житель Опішнянської громади, що на Полтавщині, Михайло Чупін прийшов оглянути нове укриття у освітньому закладі. До ліцею 1 вересня на навчання чоловік приведе двох доньок.
Займались по комп'ютеру. І це дуже важко, по-перше, дитині, бо вона не спілкується зі своїми однолітками, однокласниками, дуже сумувала за ними. Для батьків це також, бо кожен повинен бути вдома. І я спокійний за свою дитину, яка буде ходити до школи.
Із 1 вересня у цьому ліцеї відновлять офлайн-навчання. На уроки в класах вийде майже 500 школярів. Для цього на території закладу збудували нову захисну споруду, розповів директор Юрій Дахно.
Розділений на дві частини саме підвальне приміщення. Маємо витяжки по вуглах, ось одна і інша, ну зараз ми її виключили. Вони працюють, вони гарно вентилюють. Маємо туалетні кімнати, повністю обладнані. Будь ласка, от дивіться, от такі вони. Сюди заведена вода. Тут стоять відповідні витяжні насоси глибинні.
Приїхали сюди із Запоріжжя. Перші 3 місяці ми навчалися дистанційно. Перший клас дистанційно – це дуже важко, дуже важко, що батькам, що дітям. Потім ми сюди прийшли, нас прийняли в цю школу, але так як не було тут сховища, в першому класі дітки навчалися при садіку. Тому я дуже задоволена, що нарешті зробили тут сховище, що дитина буде навчатися і другий клас очно. Тут приємно, дихати легко, що є дуже важливим, тому що це підвальне приміщення.
Загальна площа сховища понад 450 метрів квадратних. Будували його майже рік працівники місцевого комунального підприємства.
Розпочали ми будівництво копати котлован в кінці минулого літа. І от зараз, в кінці цього літа, ми завершили, скажімо так. В 2022 році, коли ми почали будувати, то у нас були дуже серйозні проблеми з бюджетом, у нас було взагалі невиконання бюджету. І таких коштів, які нам озвучували підрядники, у нас просто їх фізично не було, а школу нам дуже хотілося запустити. Тому ми вирішили силами комунального підприємства його будувати і, в принципі, слава Богу, вийшло.
Гроші на будівництво та облаштування сховища спрямували із бюджету громади, каже Микола Різник.
Витратили на сьогоднішній день на це укриття з роботами з усім 2 мільйона 700 тисяч гривень. З лавочками, з будівельними матеріалами, з там електрикою, з витяжками, з усім це все входить в цю суму.
У нас було дві комісії, були в цьому укритті, визнали його як найпростіше. І те, що воно придатне, і що воно безпечне, що воно обладнане належним чином, і діти тут можуть укриватися. Тут повністю є вода. У нас ще є Нам благодійні організації завезли контейнери, завезли теплі ковдри, завезли накриття на лави на холодну пору, щоб діткам було. Ми це все теж тоді положимо. Зараз ви бачите, що тут температура комфортна, тут практично мінімальна вологість, оскільки працюють витяжки.
Як розповів Микола Різник, нині в Опішнянській громаді укриття мають усі освітні заклади. Тетяна Весна, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.